Привіт. У нас був план прокинутися о 8 ранку, піти поснідати, а потім іти гуляти по Бангкоку. Але о 8 ранку ми вимкнули будильник і далі всі спали. Ми прокинулися о 12. Зараз пів на другу, ми зараз поснідаємо і будемо гуляти Бангкок. Хочете, вам покажу Бангкок? Поїхали. Але хочу попросити, щоб ви мене не судили строго, бо це мій перший тревел-блог такий серйозний. Після моєї довгої паузи на YouTube. Ми зараз вирішили спробувати тайське метро. Зараз ми зайшли в торговий центр, фудкорт, щоб погодувати Яна, оскільки на вулиці сидіти неможливо. А поки Настя його годує, я шукаю, що це нам поїсти, що це нам купити. Зараз вам покажу, що тут продають. Такі фудкорти можна знайти в кожному торговому центрі. В основному, як вони працюють, ви ставите на картку гроші і потім ходите витрачаєте. Ми поставили десь в районі 300 бат і поїли спокійно. Тут ви можете знайти дуже багато різної кухні. Японська, корейська, в'єтнамська, яку ви хочете. Але ціни тут вищі, ніж їсти на вулиці. Куди ти хочеш? Ідеш?
І якщо чесно, я не дуже фанат цих фудкортів. Я більше люблю їсти на вулиці. От там воно справжня їжа, от там ви відчуєте справжній Таїланд. Ви не були в Таїланді, якщо ви <laughs> не спробуєте їжу на вулиці. Ми знову їмо. Замовив том ям суп. Ось цей. Зараз будемо їсти. До речі, том ям суп — це традиційний тайський суп. Я навіть не знаю, як це описати. Це дуже смачно. Thank you.
А на курочку дам. На.
Пад Тай. Настя, як ти пад тай?
Смачно.
Смачно? А Ян лупить рис з куркою. Ян, скажи, будь ласка, чому ти не спиш о 12 ночі? Що ти робиш? Чому ти не спиш? Ти п'єш воду? Там немає її. Вставай. Пішли гуляти. Вставай, я. Третій день в Бангкоку, і ми прокинулись, як планували. Будильник прозвонив, зателефонував, хотів сказати, кому зателефонував. Ми прокинулись за будильником. Зараз ідемо шукати каву. Ну, Ян вже поснідав, він в готелі поїв кашу. А ми йдемо шукати холодну каву. Також зараз підемо поміняємо гроші, бо в Таїланді потрібно обов'язково мати готівку, не кругом приймають картки. Якщо ви будете в Таїланді, то рекомендую міняти гроші в місті. Не міняти їх в аеропорту, чи десь на станціях, чи навіть в торгових центрах. Краще міняти десь на вулиці. Ну, я маю на увазі в обмінниках на вулиці. Thank you. Ми знову їдемо на метро. До речі, найкращий спосіб пересуватись містом Бангкоку – це метро. Таксі – це жах. Якщо це час пік, то ви можете годину простояти, щоб проїхати там 2 кілометри чи 3. А ще також є канали, і там можна сідати на лодку і плисти. Фу, освіжаюче.
Холодно називається.
Як? Жарко. В Бангкоку є прикольна штука. Тут дуже багато торгових центрів. І між торговими центрами зробили такий окремий перехід, який йде над дорогою і який тільки пішохідний. Можна перейти з одного торгового центру в інший. Таким чином можна і подивитися і Бангкок. Подивіться. Круто. Дивіться. Головний офіс Royal Police. А, ще прикол в тому, що під нами йде дорога, над нами потяг і ще над нами ще інший потяг. Тобто, ви уявляєте, яка тут споруда. Can I have two coffee? Ice coffee. Холодна кава рятує трошки. І ви можете зустріти такий міні-храм в центрі міста біля торгового центру. Ось тут ви можете купити квіти, різні статуетки, а потім це поставити там біля храму. Ха. І реклама Тіндера. Це моя? Смакота. Ось, до речі, водне маршрутне таксі, про яке я розповідав. Ось такий канал проходить по всьому Бангкоку, через весь Бангкок. І їздять ось такі лодки. Є станції, ви туди приходите, вони під'їжджають, ви швидко заскакуєте, <laughs> і вони далі їдуть. А це безкоштовний автобус. Тобто можна в нього сідати, безкоштовно їдеш, але в ньому немає кондиціонера і в ньому немає вікон. В Бангкоку дуже багато магазинів, дуже багато торгових центрів. Але є торгові центри, де всі відомі бренди, які є по всьому світу. А є, ось, наприклад, цей торговий центр, куди ми прийшли, називається він Platinum Mall. До речі, якщо ви були тут, дуже рекомендую прийти. Це якби базар, але він накритий із кондиціонером. Тобто дуже зручно. <laughs> Можна знайти будь-що. Ну, дуже круті речі можна знайти, дуже цікаві. І, до речі, гарна якість і нормальна ціна.
Якщо ви фанат Барбі, вам сюди. Вибираю собі окуляри. Good? Можна все купити для карнавалу чи вечірки, якщо ви зібрались на вечірку. Так, на вечірку. Сумки зі слонами, які дуже популярні в Таїланді. Настя, не хочеш такі? В садочок прибирати там біля курей. Ні? Зручно. Шлангою можна помити. Мабуть, 3 роки тому ми б тут Софію залишили. Вона б тут могла весь день провести. До речі, інстаграм її, підписуйтесь. Навіть можна купити сумку з Ікеї. Якщо ви фанат Ікеї, сумка для вас. До речі, на Настю всі так дивляться. Всі тайці, всі. Я не розумію, чому. What the name of your store?
อ๋อปังซาปังซา
Пангза. Приходьте в Пангзу в Platinum Mall. Настя, ну як я тобі? 350 бат. Він хотів 450. Я сказав, що я прорекламую його магазин на Ютубі. Він мені дав знижку 350. До речі, біля кожного молу, біля кожного торгового центру ви можете знайти ось такі от ну не фудкорти, а вуличну їжу. Але я вам скажу, тут ціна в рази більша. Наприклад, сік, який ми купували за 40 бат, тут коштує 100 бат. Тобто варто відійти трішки в якісь вулички, там ви знайдете смачну їжу, дійсно тайську їжу, яку буде готувати баба якась чи дід, і воно буде дуже смачно, і буде набагато дешевше. Ви можете в Бангкоку знайти ось такі фреш соки. Can I have one? Таке відчуття, що кожен собі кидає свій провід в хату. Ну тут професійно просто зроблено все. Я думаю, якщо там провід зламався, то вони просто його не знімають, вони не паряться, вони кидають новий зверху. І все. Ось ми зайшли в якийсь закавулок і тут кафешка. Дивіться. Желізні столи, пластмасові крісла, Нам-нам. Я замовив сиру креветку. Зараз будемо куштувати. Настя замовила собі нудлі з печеними креветками, а я сиру, дивіться. Помиємо руки льодом. Це повністю сира креветка. Ну тут часник, перець. Треба взяти капусту, ставити сюди.
Це смакота. Папа, привіт. За тебе зараз їм. Ну як тобі?
Смачно.
Смачно. Ми просто топ-рев'ювери їжі. Смачно. Смачно. А що ж сказати? Ну все смачно. Макарони мені дає, а сама креветки лупить.
Таке життя сімейне.
Всього-навсього 340 бат. Смачно поїли. Це мій. Привіт. Це вже новий день, просто того кажу привіт. Ми вийшли з Яном з готелю, пройшлись до каналу, і там знайшли дуже круте місце, де ми купили собі сніданок. Всього-навсього за 240 бат я собі купив пад тай з креветками. Ну, це я вже трохи поїв його, трошки забув, теж треба було спершу відео записати. Ну, що таке, бачите, починаючий блогер. Яну купили яйце смажене і купили ще фреш з манго і холодну каву. Супер, взагалі, ідеальний сніданок. Ян поїв, я доїдаю, і ми йдемо гуляти. На, ти.
Ми приїхали в Чайнатаун. Ось, до речі, головний вхід в Чайнатаун, ворота. А ось подивіться, який храм. Вражає. Дуже гарно. Зараз ідемо, щось знайдемо поїсти. Ну, як завжди. <laughs> Ходимо, їмо. Що тут відомо в Чайнатаун, та ми не знаємо. Ну, але знаємо, що треба спробувати, як воно, качка? Качка. Зараз будемо шукати китайську качку. Дивіться, який китайський крам гарний.
มันเป็นบางคนดอกนั่น ค่ะ
Thank you. Чай. Смакота. На. Всього-навсього 20 бат. Китайське золото.
ใช่อันนี้ไม่ต้องเสียตังค์แล้ว เอาแค่แบบหมวกเล็กๆก็ได้
Китайські окуляри. Китайські книги. Китайське морозиво. Ну, ми просто ж в Чайнатаун, тут все китайське. Взагалі не розумію. <laughs> Ідеш, дивишся, деколи навіть не розумієш, що це, і для чого воно, і чи його можна їсти. І чи воно вже зварене, чи не варене, може живе ще. Качку ми не знайшли. Мабуть, ми рано приїхали, бо поки все відкривається. Багато чого зачинено, але вони відкриваються. Що ми знайшли, зараз вам покажу. Свиняче м'ясо будемо їсти. Настя замовила собі курячі ніжки чи крила. Будемо пробувати.
Вчора сосиски на вулиці були смачніші, ніж курочка.
Пішли шукати сосиски. Я навіть знаю, де там біля нас, біля нашого готелю недалеко. Якщо чесно, то Чайнатаун це, ну, сюди цікаво приїхати, але це дуже людне місце, тут дуже багато туристів. Чесно, більше подобаються якісь закоулки з тайською їжею. Плюс явно дуже жарко тут. Can I have one? One. One. Okay. One, one, 30. Зараз накупимо собі, прийдемо в готель, підемо до басейну і там будемо їсти. Подивіться різні морепродукти.
Ми взяли спробувати восьминогів. Тут якісь сосиски, не знаю, мабуть, з рисом. А тут свинина. А далі там ще курочка. Зараз я заберу восьминога, піду за курочкою. І також соки продають. І треба йти в той Чайнатаун.
One like this. Total 120 baht.
130.
120.
Сосиски по 10 бат. Ці розові дуже дивні, їх не будемо брати. Cheese. Cheese, cheese. Cheese. Ще cheese. І ось цю ще cheese.
Swimming pool นะ
Місцеве селебриті йде.
Morning, morning เอา แม่มันสวยป่ะ
Всі до нього махають, з ним здороваються. На нас не звертають увагу. Сьогодні у нас рекорд. Ми сьогодні прокинулися о 7 ранку. Ян, походу, перелаштувався з норвезького на тайський час, тому він прокинувся о 7 ранку. Ну і ми прокинулись. Зараз прийшли купити собі сніданок. Thank you. Thank you. Чай і каву купили холодну. Там готується мені ще рис з куркою, Ян омлет, і Настя купує собі смузі з ананаса. Поснідаємо і далі ми їдемо в аеропорт, бо в нас літак на Крабі. Поїдемо на море. Досить Бангкоку, тут дуже жарко. Ми ще повернемось в Бангкок після Крабі, будемо тут 2 дні. І в нас буде план поїхати в деякі храми. Ну, ось такий на сніданок. У мене рис з куркою, я на авокадо з яйцем. А в Насті, що в тебе? Ананасове смузі. І я ж собі взяв чай з кавою. Спершу кава, а потім піде чай.